Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Масована атака на Запоріжжя. Близько двадцять другої вечора двадцять п'ятого листопада росіяни били дронами по території міста. За даними прокуратури, ворог застосував більше десятка шахедів. Станом на цю годину відомо про дев'ятнадцять поранених. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, гуртожиток закладу освіти, одне з підприємств, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури міста. Понівечені й транспортні засоби. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
Рама одна вылетела.
Рама одна вилетіла, двері погнуло, теж вилетіли. Ось а тут отак.
Віктор Олексійович показує свою квартиру. Вночі російський дрон атакував будинок, в якому він проживає. Каже, від шоку одразу і не зрозумів, що прилетіло поруч.
Жена и дочка уже
Дружина і дочка спати лягли. Це було близько десятої вечора, а я зазвичай до дванадцятої не сплю. Сидів в інтернеті, як бахнуло. Я спочатку подумав з іншого боку, виглянув, все тихо, спокійно там, з тієї сторони. Але якісь звуки чув. А сюди зайшов, відкрив двері, а тут апокаліпсис.
Чоловік зізнається, у той момент найбільше переживав за свою доньку. Вона кілька років тому пережила інсульт. Чоловік радіє, що її захистило ліжко, і вона не сильно постраждала.
Повезло.
Пощастило, що у нас у доньки були підняті боковини. Рама впала на ліжко, і воно затримало. Донька не сильно постраждала, тільки склом трошки обличчя порізало.
Його дочка – одна з майже двадцяти постраждалих. Нині вона вже отримала медичну допомогу та повернулась додому.
Стосовно постраждалих, Богу дякуючи, всі живі. У нас є дев'ятнадцять постраждалих, з них шість госпіталізовано. Стан госпіталізованих в більшості випадків середньої тяжкості. Одна людина тільки важка, вона знаходиться в обласній лікарні.
Пошкоджено більше тридцяти багатоповерхівок в трьох районах міста. П'ять постраждали найбільше. Через влучання в них стались пожежі. Пані Інга, яка мешкає в цьому будинку, розповідає, одразу після прильоту їх евакуювали з помешкання, адже була загроза вибуху газу.
Потом, когда тревога.
Потім, коли тривога закінчилась, прийшли додому, розгрібаємо. У мене син ще інвалід першої групи, і у нас почалась істерика і паніка. Потім заспокоївся, кожен реагує по-різному, він почав кричати.
Понівечено і двадцять приватних будинків у трьох районах Запоріжжя. Також пошкодило гуртожиток закладу освіти та нежитлові будівлі і приміщення.
Також є інформація про те, що більше трьохсот абонентів без світла і більше двохсот абонентів без газопостачання. Такі пошкоджені будинки, де були пожежі, безумовно, зараз не мають цих комунікацій. З сервісними службами опрацьовуємо питання. Там, де можливо, до кінця доби буде відновлено, там, де неможливо, безумовно, тоді буде вже йти питання про консервування об'єктів та вирішення капітальних ремонтів.
Загалом армія Р Ф атакувала місто одинадцятьма шахедами. Частину з них вдалося збити. Понад триста людей вже звернулись з повідомленням про пошкодження або руйнування житла. Вісім людей, які цього потребували, поселили в шелтер. Ліквідація наслідків удару триває. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Люди, чиє житло пошкоджене ворожими обстрілами, отримують допомогу від міста. В Запоріжжі розроблено вісім пакетів підтримки як для мешканців багатоповерхівок, так і для приватних будинків. Для цього треба звернутися до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят або ж в райадміністрацію. Як це зробив запоріжець Станіслав Волошин, чиє житло постраждало під час вчорашньої ворожої атаки. Більше розкажемо в сюжеті.
Внаслідок ворожої атаки в будинку родини Волошиних вибило чотири вікна і пошкодило фасад. Та головне, всі залишились неушкодженими, каже Станіслав.
двадцять два, десь десять-п'ятнадцять, вийшов кормити собаку. І бачу, летить дрон. Ну, він і вибух, мене откинуло. А діти в цей час були в будинку. Забіг, ось тут спала менша, її накрило стеклом, ну, повезло, укрита була. Бігає в другу там кімнату старша донька, ну в неї з тої сторони все добре.
Станіслав розповідає, комунальники приїхали ще вночі, полагодили вікна, а також допомогли заповнити заявку на отримання грошової допомоги. В родині виховують дитину з інвалідністю, тож мають право на одноразову виплату у п'ятнадцять тисяч гривень.
Вночі прийшли, полагодили вікна, забили О С Б, надали допомогу, ковдру там видали, там, этот, брезент і ще допомогли, заповнив на допомогу, щоб місто допомогло. Прийшли, з адміністрації приїхали, все розповіли, тобто заповнити, ну, в дію і подати, і виплатять п'ятнадцять тисяч.
У Запоріжжі розроблено вісім пакетів допомоги людям, чиї будинки чи квартири постраждали внаслідок терористичних атак Р Ф. Формат залежить від типу будинку та форми права власності на житло. А люди, котрі належать до пільгових категорій, можуть отримати й одноразову виплату.
Добрий день. Регіна, вітаю. Вітаю. Дуже величезна кількість локацій, багатоквартирні будинки, все на світі. Богу дякую, що всі живі.
Згідно нашої міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя, вона може отримати п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, коли людина отримує акт про пошкоджене житло, вона вже звертається до відділів прийому громадян по в Шевченківському району. Да, і там уже подає відповідний перелік документів.
Алгоритм дій одинаковий для всіх, нагадують фахівці. Фіксація пошкоджень, звернення до відділу прийому громадян свого району, консультація з фахівцями щодо документів.
З моменту запуску програми фінансової підтримки від міста десять тисяч гривень щомісячна допомога людям, житло яких зруйноване або непридатне до проживання. Отримали сімсот шістдесят чотири домогосподарства, вісімсот тридцять три громадяни на суму сто тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. п'ятнадцять тисяч гривень – одноразова допомога пільговим категоріям на пошкоджене житло. Отримали тисячу сімсот вісімдесят чотири особи на суму двадцять сім мільйонів гривень. п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень – адресна допомога на ремонт пошкоджених покрівель приватних будинків. Отримали шістсот дев'ятнадцять будинків, сімсот п'ятдесят вісім осіб на суму тридцять одна ціла шість десятих мільйона гривень.
Після вчорашньої атаки за допомогою вже звернулися шістдесят дві людини з пільгових категорій. Це внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, отримувачі субсидій та пільг, родини, які виховують дітей з інвалідністю. Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Посилене патрулювання та додаткові наряди поліції. Правоохоронці чергують біля будинків, які постраждали від російських обстрілів. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції в області. Поліцейські наряди додали для забезпечення громадського порядку та охорони майна. Крім того, від сьогодні за адресою проспект Соборний, сто сорок п'ять А, Б та В працюватиме мобільний офіс регіонального сервісного центру, де можна відновити посвідчення водія чи свідоцтво про реєстрацію авто. В районі кінотеатру Довженка працюватиме мобільний офіс Державної міграційної служби. Попри постійну загрозу дронів, запорізькі поліцейські разом із капеланами вивезли вісім жителів Юрківки та Таврійського. Негода значно ускладнила рух колони, місцями автівки буквально буксували в багнюці, ділянки без асфальту розмило дощами. Але завдяки такій погоді ворожі дрони були менш активними, що дозволило рятувальній групі працювати швидше та безпечніше. Евакуйовані розповідають, життя в селах стало нестерпним. Вибухи лунали щодня, а прильоти все частіше стали по подвір'ях.
Прильоти близько були, в городах кругом. А це під хату то раз, другий раз. Прилетів шахед. Прямо під хату. Всю кришу шурнуло, то стінку задню все розбило полу.
Також евакуювали п'ятдесятишестирічну Ларису Іванівну разом з її малолітніми онуками Дар'єю та Сергієм. Тепер діти почуватимуться у безпеці та зможуть спокійно навчатися і відвідувати дитячі гуртки, не чуючи постійних вибухів.
Ми вирішили виїхати до Запоріжжя. Тут е, безпечніше. Поліція допомогла дуже хорошо. Привезла, ну я не можу поганого нічого сказати. Приїхали сюди, в гуртожиток, тут теж допомагали.
Проведена евакуація з Таврійської громади, а саме вивезено дві сім'ї з селища Юрківка. І третя – це жіночка похилого віку, яка сама не пересувається.
Їдемо! Робота дуже важка, бо працюємо все время е, під прикриттям поліцейських, з рушницями, бо скрізь є дрони. Не розслабляємось, групируємось і їдемо, робимо добрі справи.
Евакуація з прифронтових громад Запорізької області триває. Поліцейські закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте сто два. До кінця року всі внутрішньо переміщені пенсіонери мають пройти фізичну ідентифікацію. Це необхідно, аби отримувати пенсію і наступного року. Та що робити, якщо не встигнете це зробити в грудні? Як повернути виплати? Фахівці кажуть, не треба панікувати. З січня можна буде написати заяву на відновлення пенсії, а потім пройти упізнання. Зробити це можна як особисто, відвідавши управління Пе Еф У, так і онлайн через відповідний сайт або застосунку «Дія». Спеціалісти пенсійного фонду зв'яжуться з вами по відео у зручному для вас меседжері, аби впевнитися, що пенсію отримуєте саме ви, а не інші люди. Втім, наголошують, номери мають бути українські. А вимушеним переселенцям, які виїхали за кордон, треба надіслати заяву на відновлення виплат поштою до пенсійного фонду. І так само пройти відеоідентифікацію. Нарахування пенсії відновлять з дати її припинення.
З січня місяця людина може звернутися з іншою заявою. Так, заява про продовження виплати, да? А це буде заява про поновлення виплати пенсії. Але для поновлення виплати теж повинна, повинні прийти от ті способи, які людина вибере. Відеоконференц-зв'язок, значить відеоконференц-зв'язок. І після цього людини поновиться виплата пенсії. Це фізична ідентифікація, ми повинні бачити людину. Жива вона, якщо вона жива, вона буде отримувати виплати.
У Запоріжжі відкрився громадський центр Червоного Хреста. В ньому об'єднали фахівців різних напрямків, котрі надаватимуть безоплатні консультації та допомогу містянам. З якими питаннями сюди можна звернутися, знає Анастасія Митко.
Майя Самойлова – адміністраторка громадського центру Червоного Хреста. До команди долучилась минулого року. Каже, прагнула допомагати людям. Саме вона першою зустрічає відвідувачів і радить, як знайти потрібного спеціаліста.
Коли я зустрічаю особу, я можу оцінити, скажімо так, зробити первинну оцінку потреб. За чим саме звернулася ця особа, які саме, яка саме допомога їй потрібна. На основі цього я вже можу визначити, куди я можу направити: або до психолога, або до соціального консультанта, або на юридичну консультацію, або до мобільних медичних бригад, реабілітаційних команд, відповідно за всіма нашими напрямками. Для мене це цікаво, це про розвиток, це про можливості, це про допомогу людям.
Разом з Маєю в центрі працюватиме семеро волонтерів і близько двадцяти фахівців різних напрямків. Тут надають одинадцять видів послуг, працюють мобільні реабілітаційні бригади, є стаціонарний кабінет з необхідним медичним обладнанням. Проводять й тренінги з мінної безпеки та невідкладної допомоги. Кожен тиждень в центрі приймає сімейний лікар та юридичний консультант.
У нас є психологічна допомога, індивідуальна, групова, також тренінги з першої психологічної допомоги, арт-терапії також проводяться, розвантаження на всіх можливих рівнях. Також у нас є соціальні консультанти, що по суті являються нашими очима і руками. Найголовніша ця функція, чому все так поєднуємо так, таку велику кількість напрямків, це щоб забезпечити принцип єдиного вікна. Тобто, щоб людина прийшла і могла в одному місці отримати всі необхідні послуги.
Громадські центри – це пілотний проєкт Червоного Хреста. За цей рік в Україні їх відкрили вже тринадцять. Кожен різного рівня. В Запоріжжі обласного. До його відкриття команда готувалася рік, а мріяли вже давно.
двадцять років це була така мрія, щоб щоб створити центр, який буде собі мобілізувати всі наші командні ресурси, всі наші тренінги, всі наші активності. І це не тільки власність Червоного Хреста, але це власність міста в тому плані, що люба, будь-яка громадська організація, будь-який орган державної влади може тут створювати або здійснювати свої проекти, якісь абсолютно безкоштовні свої починання.
На відкритті центру вручили подяки тим, завдяки кому це стало можливим. Серед нагороджених і Наталя Таран. Вона економістка. Каже, її робота не дуже помітна, але важлива для Червоного Хреста.
Тобто моя робота і направлена на те, щоб робити правильні запити, ті, які формуються тут саме на місці, для того, щоб нам виділили цю допомогу, тоді правильно її витратити, саме ціленаправленно її витратити і відзвітуватися.
Відкриття центру та закупівлю необхідного обладнання профінансувало Товариство Червоного Хреста з Німеччини.
I think this is the best example of.
Я вважаю, що це дуже чудовий приклад допомоги українців з українцями та допомоги запоріжан місцевій громаді. Сподіваюсь, це стане справжнім будинком для всіх координаторів і людей, долучених до Червоного Хреста України.
Звернутися до громадського центру Червоного Хреста у Запоріжжі можна по будням з восьмої до вісімнадцятої. Анастасія Митко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Не більше чотирьох годин підряд без світла. В Запорізькій області запустили пілотний алгоритм. Очільник Запоріжжя обленерго Андрій Стасевський повідомив, що проєкт має зменшити тривалість та кількість відключень електроенергії в регіоні. Вже від сьогодні за новими правилами одночасно вимикаються не більше трьох черг, а тривалість одного циклу відключення не перевищуватиме чотири години плюс тридцять хвилин на технічні операції, а саме ввімкнення та вимкнення. Щоб забезпечити стабільність мережі, частину навантаження передадуть на промислові підприємства. Енергетики зазначили, Запорізька область стала єдиною в Україні, де тестують оновлену систему. Шість тонн опалого листя вивезли сьогодні у Вознесенівському районі. Воно не лише псує естетичний вигляд вулиць. У великих купах розводиться пліснява, виділяються аміак і сірководень. Це шкодить не тільки алергікам, але й заражає здорові рослини та закислює ґрунт, кажуть комунальники. Крім того, у великих купах листя зимують щури, миші та комахи-шкідники. Тож прибирання проводять щодня. Якщо в вашому дворі теж накопичилося листя, яке треба прибрати, зверніться до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Сьогодні прибрали по вулицях Дунайській, Тбіліській та Героїв Крут. Загалом тільки протягом листопада з Вознесенівського району вивезли майже шістдесят тонн опалого листя.
Це захаращення території листва. Потім, коли є листва, може з'явитися новий вид сміття, додається, і буде стихійне сміттєзвалище. Потім в листві теоретично можлива присутність комах та гризунів. Тому ці роботи треба виконувати згідно правил благоустрою.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.